Я трохи містична людина. Я вірю, що якщо дуже в щось вірити, воно обов'язково збудеться. І я думаю, що, може, якщо я намалюю це, я намалюю якесь мирне місто, я намалюю якісь красиві пейзажі, і, може, воно справдиться в моєму і не тільки в моєму житті. І було ще дуже образливо, що от моє життя просто взяли і зламали. Якісь люди, які вважають, що вони можуть розпоряджатися нашим життям. Це було настільки страшно, що от якось у фільмі жахів. Я зрозуміла, що це не ті пріоритети, мабуть, там, які е, треба ставити. Єдиним бомбосховищем, яке ми знали, це був метрополітен. Ну, ми думали, що ми там сходимо на дві години і вийдемо, і продовжимо жити життя. Мабуть, з першого дня війни, з перших хвилин я розуміла, що треба їхати з міста. І коли ми вже були в метро, я ну, не мала іншої думки, ніж поїхати. Хоч мені було шкода полишати свій дім, але я розуміла, що моє життя і життя моєї дитини, і моїх рідних цінніше за любе, ну, будь-яке майно. Я дуже хотіла поїхати. Мені було дуже складно вмовити мою маму і мого чоловіка поїхати з міста. І я вісім днів їх вмовляла, і ці вісім днів були дуже страшні. В метро було дуже страшно, це жах. Атмосфера на вокзалі, зима, потяг, тисячі людей, які розгублені, які плачуть. Просто натовп людей, який не знає, куди йому йти, ніхто нічого не знає. Люди стояли і прощалися зі своїми рідними, бо багато чоловіків не їхало у цих поїздах. І вони привезли своїх дружин, дітей, матерів. І вони плакали всі, і не знали, коли вони побачаться. Коли ми їхали, у потязі чоловік згадував про те, що його родині довелося їхати від репресій щодо кримських татар за часів радянської влади, коли проводилась ціла політика репресій, переселень і знищення нації кримських татар, яку проводила радянська влада.
Все повторюється, мали коріння кримсько-татарське.
Гонитва продовжувалась, гонитва, притиснення оце. І не витримали і все, все ж таки поїхали. Згодом не сам дідусь, а його діти, мій батько і його два брати, були взагалі вимушені змін, змінити прізвище. А були Воропаєви, стали Воропай.
А зараз ми тікаємо від росіян, і ніхто не знає, чим це все закінчиться, чи повернемось ми. Вони нас змусили покинути рідні домівки, покинути наше життя. Ми хотіли поїхати до Ужгорода якнайдалі від війни, але ми у безпеці, нас тут не вб'ють, і тут, ну, не знаю, чи можна так сказати, нам раді, але тут дуже гостинно до нас віднеслись і тепло так, знаєте, стало дуже. Ми так заспокоїлися. В Ужгород на Сакури на п'яту річницю нашого весілля. Але ми не думали, що це буде за обставин війни, що ми вимушено поїдемо на Сакури. Ми вже не дуже хотілося тих сакур.
Нам дуже сподобався Ужгород. З приводу того, що тут нас часто запитують, не бажаєте ви лишитися. Спочатку я чітко відповідав, що ні, обов'язково поїдемо додому. Зараз я вже буває, що замислююсь. Може, може і ні. Приїхавши до Ужгорода, я відразу пішов до воєнкомату та став на облік. Ніхто ховатись не стане, якщо потрібно буде боронити державу, батьківщину, підемо. У нас багато чого сталося, що ми е, доньку віддали у підготовчу школу мистецтв, їй дуже подобається. І от ось дружина грає в театрі, Окрім того, що вона малює.
Додати хочу, що не знаю втіхи, не знаю в світі іншого блаженства, аніж до батька рідного любов. А в Харкові в мене залишилось більше двохсот робіт на той момент. Я, я взяла з собою тільки фарби олійні, маленьку, маленькі, маленьку палетку фарб і пензлі. У мене не було з собою жодних інших матеріалів, але мені дуже хотілося малювати, бо насправді малювання – це те, що дає мені якось забутись. І взагалі воно от в мені є, мені хочеться це виплеснути. Я купила маленький чорний скетчбук, і я виходила туди до річки десь, там сиділа і то малювала якісь нариси білою гелевою ручкою, я пам'ятаю. І так у мене якось сама собою вийшла серія робіт про Ужгород, яка називається «Біле місто». Ця серія «Біле місто», вона не була кольорова, вона була саме чорно-біла. А в попередній моїй творчості домінували у всіх роботах дуже яскраві кольори. Бо я люблю кольори, я люблю яскраве життя, люблю його переносити на полотна. А ця серія була чорно-білою. І у цій серії воно може, ем, вона більш е, про внутрішній стан, чим про зовнішній. Тобто там от те, що я почувала, там перша робота цієї серії, там зображена така бурхлива річка, яка тече. І я просто відчувала, що от, ну, це Уж, це Уж, але це не тільки Уж, це якась моя внутрішня річка, яка от змиває, зараз вона змиє і унесе оце все, що от я пережила за останній там оцей час. І вода заспокоїться, і буде вона прозора, і ну, буде все добре. До моїх робіт почали е, повертатись кольори. Я впустила до себе можливість жити тут і зараз, перестати очікувати, прийняти ситуацію, така, як вона є, звичайно, ну, не скоритися їй, але прийняти, що тут і зараз так. І тоді я завершила цю серію. То треба жити, треба дишати, треба, ну, треба якось себе вже знаходити тут, тут, де я зараз знаходжуся. І було якесь полегшення, що я перестаю вже чекати. Я перестаю чекати і починаю жити отут.
Цю серію «Біле місто» викупив один колекціонер з Вашингтону, і він зробив виставку за участю моєї серії і ще робіт декількох художників, яка називається ця виставка «Конфлікт арт». Після виставки ці роботи будуть продані і кошти будуть направлені на допомогу Україні. Коли я малюю, коли я це роблю, я відволікаюся від усього, що навкруги мене, я е, можу не помічати час. І це є можливість для мене, ну, якось е, втікти від тієї реальності, що є. Мабуть, на деякий час я забуваю, що, що є війна. Я дуже люблю театр. Хотіла потрапити по той бік куліс, подивитися, як це буде. І навіть я казала своєму чоловіку, я казала, я не знаю як, але це якось буде. Я побачила об'яву про те, що проводиться кастинг.
Прошу вас, поверніться до Гонорії і визнайте, що ви були у вашій сварці винуваті.
Це щось м- схоже по відчуттям на те, що зі мною е, трапляється, коли я малюю. Коли я завершую якусь картину, в мене, коли я її пишу, в мене там бурлить, щось бурлить, воно проситься, мені хочеться це швидше, швидше, швидше видати. А потім така раз і спустошеність. І разом з цим якась наповненість от, от чимось новим. І хочеться йти далі, хочеться щось ще робити. От циклічність енергії.
Життя спливає. Чомусь ми надаємо перевагу повільній смерті у тривалих муках. Невже ласкава смерть усіх нас об'єднає?
Мабуть, тільки творчість, і саме творчість, і єдине, що є, це творчість, допомагає е, врятуватися від того, щоб весь час думати про війну. У своїй творчості мені хочеться е, створити якийсь світ, де цього нема. Мені хочеться малювати квіти, мені хочеться малювати щось яскраве, якісь сонячні дні, якісь от щось таке, що було би, ну, не ідеальним світом, але що було життєстверджуючим.
оптимістичним е- і давало надію на майбутнє. І я сподіваюся, що ми прийдемо до миру. І, може, моя творчість, якщо навіть вона принесе посмішку однієї людині, це мій маленький вклад до перемоги.